Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою буллі. І це я не знаю. Знову маркер не відображається, не маркер, а... А, відображається вже іконка. Чудово. І що це у нас? Малювання або фотографування? А фотографування те, що треба? Сьогодні сьомий предмет, можу його пройду. А потім залишиться три предмета, тільки треба. пройти. Сфотографуйте фліків на, кан... на карнавалі. А треба на карнавал прямо їхати. Так, я на скейтборді буду ганяти. Давайте. А за кадром я знайшов останній шостий транзистор. Так що якийсь чувак брудний навчить мене останньому прийомчику. Та бля-хамка, дивіться куди їдете, ну... Я і так поспішаю. Бляхамка, вони ще що... будуть яйця в мені кидати, чи що? Я взагалі-то, на уроці? Тут тобто нам сюди зайти? І куди нам йти? Може нам це сфотографувати? А, вдале фото на уроці зроблено. А тепер треба далі рухатись. Ой. Ой-ой-ой. Іще одне дале фото на уроці зроблено. Ой, мама м'є! О, дали фото на руці зроблено. Біє резингу. Хвилина. Тобто один дор це ставка. О, і ще один. Так, рухаємось далі. Агов. Агов, чувак, чуваче, дай мені сфотографувати цю русалочку. Все Поверніться до класу, гаразд, повертаємося та бляхам ха. За сторанець яйця. яйцями ще будуть кидатись. Ось Я вже на місці. То-то тут і малювання, і фотографування. І ще ми отримаємо карнавальний бонус відкрито. О, подвійні квитки в карнавальних іграх. І гаразд, будемо повертатись до виконування місії. I don't believe this! Oh no! Hopkins, come here, boy! Hey, what's up, Mr. Burton? What's up? What's up? My gym is up in flames! Look! Damn, how would that happen? As if you don't know! You're a degenerate! To think I trusted you! It wasn't me! Yeah, I'm no saint, but I tried to bring order to the school to stop the bullying. <laughs> bullying? I don't care about bullying. In fact, I encourage bullying. That's right. Builds moral fiber. Makes men. Yeah. Cause you didn't make the team. You had to ruin it forever. Yeah, you bully. You're a pig. You have ruined my life. What are you talking about? I never wanted to be on the team. You like to torment weak kids, and you've got the personality of a jockstrap. Yeah, well, I called the police. You'll be killed for this, my boy. It wasn't me. You're done for, Hopkins. Help. What? Who was that? It's Yuri. There's people trapped inside. Oh, I'm really scared, Mommy. Man, you guys are pathetic. I'll get him. Where's the fire extinguisher? By the stairs next to the locker room. But don't think I've forgiven you, Hopkins. І не пробачайте, мама м'я. Візьміть вогнегасник Так, гасимо. Піднімаємо. А де ще? Бляха-муха. Ось так гасимо. підняти. Ось так. Що, меня виходить під контролю? Я гашу вогонь. Зараза. Пошукайте піромана в спортзалі. Ні, <залізь> про що не шкодуєш? Пройдено. Винагорода 30 баксів. Затопував качків, я відновив. І тепер повертаємось до того чувака. Ой, ще цей переслідує. ось так. Їдьмо. Куди йдемо? Останній транзистор Останній тобі. Верхній удар. Не так. Ось так. Ось right, go Верхній удар відкрито. Оце ще що. Може, він щось із тих транзисторів зробив. О, він піднявся в бар. Раз. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!